І далі йде підшкірно-жирова клітковина. Що відбувається, коли ми наносимо гіалуронову кислоту високомолекулярну? Вона містить в собі великі молекули. Наші клітини трішки менші. Відповідно, ці великі, ну я схематично, ви зрозуміли. Відповідно, ці клітини не пропустять цю гіалуронову кислоту. Проте це як сіль, гіалуронат натрія. Вона на себе, у нас же ж є судини, пам'ятаємо, в дермі є судини. Вони натягнуть на себе воду. Вода ось прийшла, намалюємо ось H2O, натягнула на себе воду і, відповідно, шкіра зволожилась. Проте високомолекулярна гіалуронова кислота летюча, і вона дуже швидко випаровується. Чому рекомендується, якщо ви нанесли там крем з гіалуроновою кислотою, якщо є інші бренди використовували там, нанести зверху ще плівку чи ще якусь маску накласти, якщо ви там сироватку з гіалуроновою кислотою використовуєте. По тій причині, щоб вона не випаровувалася. Які ще є нюанси? Поки вона, бачите, на шкірі, оце буде ефект зволоження. Тільки вона ми її змили, відповідно, більше воду ніхто не притягне, вона зникає. Низькомолекулярна гіалуронова кислота, що робиться? Вона менша по своїй молекулярній масі, тобто вони отакі кульки. Плюс іще в капсулі, капсула — це як система доставка дрона. От низькомолекулярна кислота, вона, ну, ось так шариками зроблю, щоб воно менше, ніж клітин буде, воно проходить до базальної мембрани. Базальна мембрана, ми пам'ятаємо, це та мембрана, яка не пропустить будь-нічого, нічого не пропустить, ні бактерії, ніякі речовини. Вона дійшла до базальної мембрани і ось так приєдналася між, ну ось клітинки, ось так вбудувалася між клітинами, тобто міжклітинний простір, і оцю гіалуронову кислоту, деяка залишилася на базальній мембрані, деяка проникла всередину дерми, в поверхневі шари дерми. Тобто вглиб гіалуронова кислота низькомолекулярна ніколи не зайде, залишається на поверхневих шарах дерми. Що тут відбувається? Якщо ми навіть змили цю гіалуронову кислоту через 15 хвилин, вона вже дійшла сюди. І оця капсула також ще не буде додавати ефекту їй випаровуватися. Відповідно, вона нікуди не випарується, навіть якщо ми її змили. Що відбувається? Та ж самі судини реагують, і відповідно вода приходить і відбувається набряк обличчя і зморшки розгладжуються. Тобто ось у нас зморшка в обличчі утворилася. Ось, прогиб. Зморшка — це такий прогиб, скажімо так. Ось. І, відповідно, якщо ми її заповнили водичкою, то вона виштовхнулася назовні. І, відповідно, таким ефектом працює розгладження дрібних зморшок. Глибокі зморшки, які вже колагеном і еластином натягнуті, поки ми не розірвемо цей колагеновий зв'язок, вони вже нікуди не дінуться. Тобто, і ось таким чином розгладжуються поверхневі зморшки, ми отримуємо ефект від низькомолекулярної гіалуронової кислоти.